Міжнародна олімпіада з ментальної арифметики у Валенсії зібрала більше двохсот вісімдесяти учасників із дванадцяти країн світу. У найскладнішій категорії «Майстер Про» суперчемпіонкою стала криворіжанка Амалія, виконавши десятки чотиризначних, тризначних і двозначних обчислень за вісім хвилин.
Я порахувала м, багато прикладів, а, приблизно вісімдесят прикладів за п'ять, за вісім хвилин. А, це було чотиризначні та трьохзначні. А, я набрала достатню кількість балів, щоб отримати цю нагороду. Мені дуже сподобалося місце проведення цієї олімпіади, організація дуже сподобалася, та я знайшла багато нових знайомств, і мені це дуже сподобалося.
Серед сорока двох юних математиків із Кривого Рогу, які представляли Україну у Валенсії, чемпіонське звання виборов Яків. Він показав блискавичну швидкість обчислень і довів, що ментальна арифметика дозволяє досягти високих результатів і на змаганнях, і у повсякденному житті.
Мені дуже сподобалась Олімпіада, було, вона була дуже масштабна, гарна, місце знаходження дуже гарне. Дуже переживав, але зайняв чемпіона. Я кожен день досягаю якоїсь цілі і кожен раз увеличую сложність.
Для Софії Міжнародна олімпіада у Валенсії стала першою світовою ареною. Вона здобула титул чемпіонки у категорії «Фемелі», підтвердивши, що криворізькі школярі впевнено конкурують із найсильнішими учасниками з всього світу.
Мені дуже до вподоби така можливість їздити по країнам, займатися ментальною арифметикою, тому що я люблю цю справу. Я з шести років займаюся ментальною арифметикою, і це дуже допомагає мені в житті.
Учасники олімпіади демонстрували швидкість, концентрацію та точність у розв'язанні складних обчислень. Серед дванадцяти країн-учасниць Україна увійшла до лідерів, а криворізька команда стала однією з найтитулованіших.
Кожна олімпіада для них – це перш за все змагання із самим собою. Перша задача – перемогти себе, перемогти свою лінь, бажання піти погратися з друзями, просто тренуватися. І вони розуміли, що як ніколи їм треба проявити себе. І вони це зробили, як ніхто інший.
тринадцять суперчемпіонів, п'ятнадцять чемпіонів, десятки призерів. Такий результат Кривого Рогу на світовій олімпіаді з математичної арифметики. Це високий інтелектуальний рівень не лише для міста, але й для всієї України. Пишаємось та бажаємо ще більше кубків у скарбничку. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.